Це буде родзинкою на вашому столі печінковий рулет, що вигляд, що смак просто супер, і приготування зовсім не складне. п'ятсот грамів курячої печінки перебиваю на блендер до однорідності. Тепер у миску слідом три яйця, одна чайна ложка солі, половинка суміш перців. Розмішую. сто двадцять грамів – це чотири повні повнющі столові ложки борошна. Розмішую. Молоко пів літра та три столові ложки олія. Я пробила ще трішки погружним блендером, структура тіста стала ідеальною. Хай постоїть, поки я посмажу на олії три середні цибулинки та одну чималу моркву. Випікаю млинчики, для першого змащую сковороду олією, а послідуючі вже печуться без. Виходить їх чимало, запросто можна заморозити. А тепер начинка. У чашку блендера пасировані овочі, сіль чайна ложка, половинка перцю, чесничок п'ять зубків, двісті грамів плавленого сиру янтар, він пастоподібний, або ж замінити плавленими сирками та пару ложок додати майонезу. Збиваю і отримую ось таку чудову яскраву намазку. Тепер залишається понамазувати млинці, склавши їх навхлист, загорнути краї усередину і скрутити на харчовій плівці у рулет. Єдине, крутіть тугіше, бо я трішки впустила цей момент, і в холодильник на декілька годин. А можна піти спрощеним шляхом, просто млинці перемазати і зробити тортиком. На смак ніжний і ніби аж повітряний. Зберігайте цей рецепт, бо він вам пригодиться. Смачного!